Діти показали, яка має бути ялинка в Чернівцях. Перші муніципальні читання імені Антона Кохановського пройшли у міській раді. 26 посвідчень учасників бойових дій та медалі ветеранів війни отримали прикордонники. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. По 100 тисяч гривень отримують родини двох військовослужбовців, які загинули на сході країни – Павла Конопльова та Андрія Альошина. Управління праці та соціального захисту населення міської ради, повідомляють у ратуші, збільшило видатки цільового фонду соціально-економічного розвитку міста на 239 тисяч гривень. Ці кошти виплатять як одноразову грошову допомогу у сумі 100 тисяч гривень родинам військовослужбовців Павла Конопльова та Андрія Альошина, які загинули при виконанні обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції. 26 посвідчень учасників бойових дій та медалі ветеранів війни першими на Буковині отримали військові прикордонного загону. 2,5 місяці вони утримували позиції на кордоні з Росією в Луганській області. Щоденні обстріли терористів, допомога пораненим, нестача боєприпасів та води. Усе це випало пережити бійцям, захищаючи кордони України.
25 прикордонників мотоманевреної групи та їхній командир першими на Буковині отримали посвідчення учасників бойових дій. Бійці протягом 2,5 місяців обороняли державний кордон в Луганській області.
Всі військовослужбовці, які пройшли крізь східну ділянку кордону і направлені в місця своєї дислокації, документи одразу готуються, перевіряються, надсилаються на спеціальну комісію, яка знаходиться в місті Києві, а вже в подальшому чекають на отримання посвідчень.
Щоденні обстріли терористів, порятунок поранених та постійна нестача води. Така ціна оборони державного кордону. Рятувала бійців підтримка побратимів та родини.
2,5 місяці надавали допомогу пораненим, транспортували їх.
З тих калюж, по яким тільки що проїхала броня, брали воду, фільтрували через вату від одягу, через листя і кип'ятили і пили. Я так вважаю, що це було найскладніше.
Що отримали позиції та повернулись живими. За це із хвилюванням командир неодноразово дякує підлеглим.
Мені добре відомо, що вам вдалося пережити, які випробування випали на ваші плечі. Я горжусь тим, що я проходжу службу з такими хлопцями, і горжусь тим, Що період цього часу виконував задачі в складі 7-ї мотоманевреної групи і що в мене такі були підлеглі.
Нині ще близько 200 прикордонників перебувають в зоні АТО. Загалом майже 500 військових прикордонного загону у черзі на отримання статусу учасника бойових дій. Документ дає можливість, зокрема, безкоштовно отримувати ліки, санаторно-курортне лікування, 75% знижку на комунальні послуги і користування житлом. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Боротьба міської ради з самовільними рекламними вивісками продовжується. Сьогодні Chernivtsi стали ще красивішими, тому що позбулися ще декількох рекламних щитів, які не лише закривали красу наших будівель, але й псували загальне враження про місто, центральна частина якого є буферною зоною спадщини ЮНЕСКО. Нагадаємо, відділ охорони культурної спадщини та комунальне підприємство «Реклама» почали наводити лад з самовільними рекламними вивісками. Демонтували вже конструкції «Ломбард Благо» на вулиці Головній, 16 та «Швидкогроші» на Головній, 101. Забрали «Сітілайт» на розі вулиць Руської та Винниченка. Нині очистили ще й Соборну площу, яка позбулася яскраво-зеленої вивіски «З'їв би сам». Наступними будуть, попереджає міська рада, реклами на вулиці Ольги Кобилянської та проспекті Незалежності. Поки всі підприємці нарешті не зрозуміють, що архітектуру міста треба поважати, а закону дотримуватися.
Демонтовані конструкції будуть передані до комунального підприємства «Реклама», там вони будуть зберігатися. Потім в подальшому власник може ще відшкодовувати за їх зберігання утримання, і в подальшому нова реклама буде вже встановлюватися відповідно до нового затвердженого паспорта рекламної вивіски.
Перші муніципальні читання імені Антона Кохановського відбулися в Чернівцях. Напередодні Дня місцевого самоврядування владники, науковці, експерти, а також спеціалісти органів місцевого самоврядування говорили про історію розвитку міста і сучасні проблеми Чернівців. У реформуванні місцевого самоврядування, вважають експерти, слід використовувати здобутки європейських країн, проте не менш вагомо опиратися на власний історичний досвід. Приміром, чернівецькому бургомістру Антону Кохановському свій час вдалося організувати будівництво водогінної системи, каналізації і електростанцій в місті, що значно покращило рівень життя городян.
Сьогодні, коли ми говоримо про реформування місцевого самоврядування і коли ми говоримо про адаптацію системи державної служби до місцевого самоврядування, то постать Антона Кохановського вона сьогодні достатньо актуальна в плані реформування муніципального розвитку нашого краю. Тому ми і запровадили науково-практичну цю конференцію.
Sunt mai multe motive pentru care am venit la Cernăuți.
Ці зустрічі важливі для обох сторін, оскільки Румунія може поділитися своїм досвідом з найближчими регіонами України, як, наприклад, Чернівецька область.
În primul rând, nu eram aici dacă nu exista invitația domnului.
Прилад, котрий можна буде використовувати для передачі прихованої інформації в зоні АТО, наразі розробляють чернівецькі науковці. Принцип роботи подібний до радіозв'язку, але із зашифрованими та закодованими сигналами. Розробники переконані, що завдяки цьому приладу вдалося би уникнути витоку інформації, а отже, вберегти наших захисників.
Андрій Верига – асистент кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки Чернівецького університету. Він, як і решта науковців, котрі працюють в цій сфері, розуміє, наскільки майбутнє України залежить від винаходів. Це макет приладу, котрий здатний передавати закодовану інформацію. І основна його перевага – навіть якщо ворог перехопить цей сигнал, замість слів почує лише шум.
Потрібна якась хоча б теоретично, допустимо, ми це обґрунтували ті місця, і зараз можна здійснювати передачу сигналів в складній електромагнітній обстановці. Тобто, якщо рівень завад, наприклад, досить серйозний. От ворог увімкнув там так звану глушилку, а зв'язок при цьому не повинен бути втрачений.
Чому варто використовувати саме нові прилади, котрі вміють шифрувати інформацію, а не застарілі з подібним принципом роботи, винахідники пояснюють так.
Недолік тих систем є те, що вони є відомими, в першу чергу. Відповідно, ті всі принципи роботи теж є відомі.
Макет приладу науковці вже випробували на практиці, тож переконали, що система працює. Проте подібних унікальних винаходів могло б бути значно більше, розповідають науковці, адже досвідчених фахівців вистачає.
Настільки спотворені, що, в принципі, ми отримаємо для системи передавання кожен із цих сигналів від проблема захисту інформації, яка передається між підрозділами, напевне, військовими, є досить актуальною.
Реалізувати амбітні проекти заважає лише брак коштів.
Існує необхідність створення систем або засобів зв'язку, які забезпечують і прихованість передавання, і шифрування самої інформації.
Окрім приладів з новими типами сигналів, науковці кафедри радіотехніки та інформаційної безпеки розробляють ще спеціальні комп'ютерні програми, котрі також дозволяють кодувати інформацію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Патріотичні, веселі, святкові та унікальні новорічні ялинки створили чернівецькі діти. 24 школи та садочок взяли участь у конкурсі на кращу зимову красуню. Всі новорічні деревця презентували в дворику ратуші. На свята їх передадуть в Чернівецький госпіталь, декілька відправлять на схід нашим воїнам. Ось такими чернівецьку новорічну ялинку хочуть бачити діти. В синьо-жовтих кольорах, з патріотичними іграшками, оригінальними прикрасами, національними оберегами. Такими, щоб дарували хороший настрій та показували, що прикрашали їх саме українці. Ось ця ялинка ще й підказує, як зробити новорічні іграшки з підручних матеріалів, наприклад, з використаних лампочок. Ось ця – справжній оберіг для кожного українця, яка принесе злагоду, багатство та достаток у кожен дім.
Тут використані техніки народного мистецтва, це і, можливо, лозоплетіння, можливо, тут є горішки розмальовані, традиційно прикрашалися наші ялинки в Україні, мені здається. Тут є і якісь такі цікаві Мішочки з травами, напевно, що які будуть ще пахнути. Тут ялинки, серед яких неможливо вибрати, мені здається, найкращу. Тому що кожна унікальна, і кожна несе в собі такий затишок домашній і домашнє свято.
Включилися в цю роботу, вчителі допомагали, і те, що нам найприємніше, батьки. Навіть бабусі, дідусі також хвилювалися за своїх онуків, допомагали їм це робити. Відвідують до Свята Миколая наш госпіталь Чернівецький. Зможуть там ці ялинки залишити нашим солдатам. Також частина ялинок буде передана в зону АТО через волонтерів, щоб ці ялинки могли потрапити також до солдатів, щоб вони почули дух батьківщини міста Чернівців.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!
Смачний конкурс «Буковинська гостинність 2014» відбувся у Чернівцях. Студенти, а також професійні кухарі доклали максимум зусиль, аби їхні кулінарні витвори були найоригінальнішими,
Це все ручна ліпка, там розкатується карамель, і щоб зварити, там треба глюкозу, потрібно цукор і потрібно лимонну кислоту.
найсмачнішими
Воно дуже смачне. Сині шарики складаються з чорного бісквіту і шоколаду. А жовті шарики – це білий бісквіт.
та загалом найкращими.
По-перше, це корисне. А по-друге, все натурально. По-перше, у нас, от бачите, зелене, це у нас картошка з брокколі. Теж італійське блюдо, ребра самого молодого телятини, яка була на базарі. Сам ішов купляв.
Офіціанти 13-го фестивалю з кулінарного мистецтва змагалися в номінації «Майстри сервісу», кухарі – фірмова страва від кухаря, кондитер в номінації «Україна понад усе». Журі було вимогливим, бажали, аби страва була смачною та мала гарний аромат.
Щоб зовнішній вигляд був. Тому що коли ти виносиш страву в ресторані, перше, це людина їсть очима.
Організаторів тішить, що з року в рік зростає не лише рівень майстерності, а й більше й учасників.
І з кожним роком відмічається все більша кількість учасників фестивалю. Цьогоріч приймає участь 42 учасника – кухарі, кондитера, офіціанти.
Цьогоріч фестиваль кулінарного мистецтва проходив у ресторанному комплексі «Палаццо».
Ресторанний комплекс «Палаццо» радісно приймав цьогорічний конкурс в своїх стінах. Разом з тим, ми пропонуємо для наших відвідувачів, для наших мешканців міста сімейного типу ресторан «Траторія», який працює при комплексі Ресторанному палацу різноманітне меню на любий смак, а також окремі розваги для самих менших відвідувачів.
Під час фестивалю всі охочі могли пожертвувати кошти для українських захисників, а найкращі кулінарні витвори смакуватимуть українські солдати, які перебувають у Чернівецькому військовому шпиталі.
Девочки передадут им тортики, не только те, что сейчас есть на нашем столе. Есть еще девочки, которые пообещали нам эти тортики дать для раненых ребят. Ребята уже ждут этих сладостей.
Смачний солодкий подарунок передали також в Чернівецьку школу-інтернат.